Є у нас така народна депутатка провладної партії Мар'яна Безугла. Щоправда, вона вже вийшла з партії. Вона відома такою послідовною критикою головкомів і попереднього, і цього. Чи то Залужного, чи то Сирського. Останні заяви її, ну, як на мене, принаймні, межують уже з підставами для кримінальних справ. Це щодо зради, злочинів і так далі. Як військові реагують на такі заяви, на вашу думку?
Військові люди, військові громадяни, які несуть тягар на плеч, на своїх плечі тягар найбільшої війни, і люди з м'яких кабінетів собі дозволяють оцінювати їхню роботу, бо насправді армія – це субординована річ, армія структурована. На даному етапі українська армія – це найбільш ефективний інститут захисту і управління. Звичайно, що тут варто розглядати інший момент. Варто розглядати момент розробки, розпрацювання політтехнології, яку заготовляють вже під потенційні майбутні парламентські вибори. Так, бо що можуть запропонувати депутати чи політики України на противагу Збройним силам, яких є довіра дев'яносто п'ять відсотків? Те, що вони вкрай необхідний закон про мобілізаційне, посилення мобілізаційних процесів тягнули п'ять місяців, виторговуючи, перш за все, собі преференції, тоді, коли ми дійсно стікали кров'ю і мали багато проблем. Між іншим, одна з обґрунтувань тодішніх спікера Конгресу було, що і європейських ряду країн, що вас, ви не приймаєте свій закон, але хочете, вимагаєте присвідчити нас про, ви, про надання виділення коштів, верніше на закупівлю, поставку зброї. Тому я бачу, що це просто банальний політтехнологічний проект, бо,
Змушений сумом констатувати, що про політику і про вибори знову стало говорити пристойно в час війни.
жаль, бо насправді критикують тих генералів, яким аплодували ті ж самі депутати, коли вони організували ефективний захист Києва, коли обвалили російську оборону, окупаційну армію на Харківському напрямку, коли витискали ворога на Херсонщині, коли Сумщина звільнялася, Київ. Насправді критика пішла по тих генералів, які мають унікальний досвід. Вже не будемо говорити про те, що там Сирський ще до широкомасштабного вторгнення насправді впроваджував практики військ НАТО, країн, особливо управління військами. Це не там керування рівня рота, батальйон, це управління військами на рівні військових з'єднань і сил. Це надзвичайно унікальний досвід, надзвичайно велике те, що в нас вже з'явилися безпілотні війська. Це теж, між іншим, те, що ми заявили і на, на міжнародній військовій думці.
Пане Іване,